Я три роки працювала фрілансером. Зараз працюю вже трохи більше року на компанію, повний робочий день, і от нещодавно прилетів мені цікавий коментар про те, що я дурна, <laughs> могла б сидіти собі на фрілансі, заробляти втричі більше, перебирати замовниками і жити як вареник у сметані. А замість цього я пахаю на галері вісім годин на день за копійки. Як же так? Чому ж я відмовилась від того ідеального фрілансу, де ти можеш обирати замовлення, працювати коли завгодно, скільки завгодно, мати купу грошей і повну свободу, і пішла собі працювати в якусь там компанію? <laughs> Питання хороше. Я працювала і на фрілансі, і в офісі, і віддалено на компанії, і для себе наразі обрала останній варіант. Як бачите, мала можливість порівняти. Скажу так, кожен з варіантів мені був актуальний і підходив в певний період життя. І порівнюючи фріланс з віддаленою роботою на компанію, я можу сказати наступне. Найбільший плюс фрілансу, як на мене, загалом це свобода, великий рівень свободи. Ти сам собі обираєш, скільки годин ти працюєш, коли ти працюєш, там вдень чи вночі, як часто ти робиш перерви, наскільки вони довгі. Все залежить тільки від тебе. Так само ти обираєш замовлення. Ти можеш відмовитись від того, що тобі не цікаво чи не подобається. На роботі, звісно, ти не можеш просто взяти, відмовитись щось робити. <laughs> Це навіть звучить дивно. І коли я працювала в попередній компанії, мені дуже не вистачало цієї свободи. Я прям страждала, тому що там був такий суперчіткий графік, от тільки так і ніяк інакше, ти маєш звітувати, коли ти починаєш, коли закінчуєш, коли йдеш на обід. І я прям думала, а може повернутись до фрілансу? <laughs> Там було настільки легше дихати. Тому фріланс в цьому питанні однозначно вигравав. Але зараз я в іншій компанії, яка має відносно вільний графік, і фактично зараз це нічим не відрізняється від мого графіка на фрілансі, який я сама собі складала раніше. Звісно, все в рамках е, приліччя і адекватності, аля працювати вночі, а спати вдень ти не можеш, бо як мінімум ти маєш бути на зв'язку з командою, але в цілому там рухати на кілька годин вперед, назад, вирішувати, коли в тебе буде обід, все це можливо і працюючи на компанію, якщо знайти компанію, яка дає таку можливість. От і виходить, що цей великий плюс фрілансу не такий вже й плюс і не такий вже великий, бо він є не тільки на фрілансі. Один-один, їдемо далі. Працюючи в компанії, я постійно спілкуюсь з більш скіловими і досвідченими людьми, отримую постійний фідбек, розбори помилок, критика, що дає швидкий безперервний зріст, чого немає і не може бути на фрілансі. Плюс на фрілансі люди зазвичай беруть плюс-мінус однакові задачі, які вони вміють і люблять виконувати. На роботі дають різні задачі, ті, які сам би ти, можливо, взагалі ніколи в житті не взяв на фрілансі. Наприклад, мені дали спробувати робити Працювати з ю ай. Я ніколи раніше цього не робила, мені навіть в голову не приходило спробувати. І на фрілансі я б точно ніколи не стала цього брати, бо я банально не знаю, як це робити. В той час, як на роботі тобі можуть це довірити, бо в тебе є лід, який підкаже і направить, якщо що, бо в тебе є команда, в якої ти можеш запитати, що і як робити. Тебе вчать, тобі навіть можуть оплатити курси, якесь додаткове навчання. На фрілансі цього, звісно, немає. Ти сам по собі і вчитись теж приходиться самостійно. Тобі немає до кого звернутись за порадою чи допомогою. Відповідно, робота в компанії має постійне навчання, постійний фідбек, що робить, на мою думку, роботу значно цікавішою, а ріст значно швидшим. І зараз для мене це доволі важливо. Це один з основних пунктів, чому я обираю саме роботу в компанії. Також робота в компанії – це нові знайомства, друзі, люди з індустрії, спілкування з людьми, які шарять, <laughs> які з тобою на одній хвилі, з якими у вас однакові інтереси. Це бути частиною якогось ком'юніті, а не сам по собі. Раніше для мене це було не так важливо, бо я була трохи соціофобна і надто інтровертна, не знаю. Але останнім часом мені подобається відчувати себе частиною команди. І для мене оцей конект з людьми став значно більш важливий. І це місце, де в дорослому житті можна знайти друзів по інтересах. Я досі спілкуюсь з дівчатами з попередньої компанії, наприклад. Крім того, це робота над якимось спільним проєктом або проєктами, як кожна людина робить потрошечку, і разом це складається в щось велике і справжнє. На фрілансі такого відчуття не було. Відчуття причетності до створення чогось масштабного. Я просто виконувала окремі задачі, мало пов'язані між собою. Я майже ніколи не бачила результат, типу, де і як в ітогі були використані ці малюнки. Не те, щоб це дуже важливо, але це дуже цікаво. <laughs> І щось тепле на душі, коли ти бачиш реальну гру, де твої картинки, або, не знаю, там реальну книгу ти тримаєш в руках, в якій твої ілюстрації надруковані. Це зовсім інше відчуття, і на фрілансі я його не мала. Ще я маю мрію про одну крутецьку компанію, про роботу в одній крутецькій компанії над одним крутим проєктом. Не хочу поки вдаватись в подробиці, але в такі компанії не беруть людей, в яких весь досвід роботи – це виключно фріланс. Там потрібен реальний досвід роботи в команді, над проєктами. В мене є якісь, може, трошки амбіції. На фрілансі вони просто не реалізуються. Крім того, щодо амбіцій, мені цікаво було б спробувати себе в якості ліда колись у майбутньому, наприклад. Знов-таки, на фрілансі це неможливо. Для мене особисто фріланс не дає нічого, окрім грошей і свободи, але свобода є не тільки там, як ми вже вияснили. В той час, як робота в компанії дає зріст, навчання, знайомства, емоції, друзі, можливості, дохіра всього, і гроші, звісно, теж. Тому в цьому плані робота в компанії однозначно виграє для мене. Ще один не менш важливий пункт – після роботи я можу спокійно відпочивати.
З фрілансом не відчувалось закінчення роботи. Це була робота двадцять чотири на сім, навіть при тому, що я мала графік, конкретні години, в які я малюю. Але в інший час я могла шукати замовників, переписувати, складати плани. Якби я все це робила в умовний робочий час, на саме малювання не залишалось би часу. Це завжди були постійні думки про те, що я буду робити, коли закінчу це замовлення, за яке я берусь наступним, чи достатньо мені зараз замовників, чи треба шукати нового, чи написати старому, чи я там обіцяла комусь щось докинути. Це постійний потік організаційних думок про роботу, який неможливо спинити. На роботі в компанії цим просто займаються інші люди, менеджери зазвичай. Твоє діло тільки малювати, і весь інший час ти можеш взагалі не думати про роботу, і особисто мені це звільнює купу ресурсу на інші думки і справи. Також, працюючи в компанії, я почуваюся значно більш продуктивною. На фрілансі більше можливостей відкладати на потім справи і не робити щось. Так, це навички самоорганізації, самодисципліни і всяких інших слів, які починаються на само, але я вважаю, що в мене ці речі досить непогано розвинені, я доволі організована і відповідальна людина, але в компанії все одно, хочеш не хочеш, виходить більш продуктивно, ніж сам на сам. І мені просто подобається це відчуття, що я зробив багато, я молодець, я гарно попрацював. Стабільність. Суб'єктивна штука насправді. Мені казали, що працювати в компанії це теж ніхіра не стабільно, бо тебе можуть звільнити одним днем в будь-який момент. <laughs> Ну, ви поняли, да? Але навіть півроку на одному місці для мене вже стабільність, і це в будь-якому разі набагато стабільніше, ніж фріланс. При цьому я не можу сказати, що мені якось погано від нестабільності, ні. Але в цьому має бути якийсь баланс, наприклад, стабільна робота і нестабільне місце проживання, ти там переїжджаєш кожен місяць, наприклад. Бо коли все в житті нестабільне, це вже трошки занадто. Моє життя досить багато має неочікуваних поворотів, і зараз я б хотіла хоча б роботу мати постійну і стабільну. Це виключно мій власний досвід, і у вас він може бути іншим, можливо, навіть повністю протилежним. Всі ці варіанти роботи мають свої плюси і мінуси, і всі вони підходять різним людям, залежно від темпераменту, рівня інтровертності, соціальності, самоорганізованості, способу життя і купи інших факторів. Тому не можна сказати, що якийсь варіант однозначно буде кращим абсолютно для всіх. Так, на фрілансі я заробляла більше, але не, не сильно більше, типу доларів на триста більше, ніж зараз маю.
Ну, ем, <laughs> будемо чесними, якби я мала на фрілансі більше на тисячу доларів, ніж я маю в компанії, наприклад, тоді питання не стояло б, я б пішла на фріланс. <laughs> От така я продажна собака. Але, щоб заробляти там на тисячу доларів більше, треба пахати, як не знаю що, і потрібен час. Просто з нуля прийти щось отримувати, ну, це так не працює. Тобто, якщо я от зараз сьогодні вирішую звільнятися і займатися фрілансом, я і половини своєї зарплати там отримувати не буду, бо все це розвивається поступово, ти напрацьовуєш базу замовників, відгуки і так далі. Наразі мене повністю влаштовує мій спосіб заробітку, і я хочу розвиватися саме в цьому. Можливо, колись я повернусь на фріланс, хто знає, але не будемо заглядати так далеко у майбутнє. На теперішній час такий вид заробітку я вважаю найбільш оптимальним для себе, він дає мені максимум того, що я потребую, і я рада, що я проходжу цей шлях. Отак от. Дякую за перегляд, тицяйте лайк, залишайте комент і чекайте на наступні відосики.